Як публікувати допис в Instagram без сторонніх додатків, дивіться далі у відео. Заходимо в свій профіль Instagram і нажимаємо знизу на плюсик, щоб опублікувати допис. З галереї вибираємо фото чи відео. Щоб фото були прямокутними, нажимаємо на широкоформат. І одразу кнопку «Кілька фото» для того, щоб ми могли опублікувати карусель. Після тапаємо на перше фото, з'являється текст. І тепер ми можемо обрати різний текст з різними шрифтами і опублікувати на першому фото, яке буде для нас слугувати обкладинкою. Також ви можете рухати цей текст для того, щоб розмістити його на фото там, де вам потрібно. Коли текст розміщений так, як вам зручно, нажимаєте «Готово» і переходите до другого слайду. Текст бажано переносити з заміток, щоб ви не друкували його повністю на кожному фото, а лише тільки обирали той шрифт, який вам буде потрібен. І так дублюєте інформацію по всіх ваших слайдах, поки не закінчиться ваш текст допису. Головне, не забувайте нажимати кнопочку «Готово» для того, щоб все зберігалось у вас і не збилось. І після того, як вже все перевірили, можете публікувати, додавати музику, також додати опис під вашим дописом, додати геолокацію, додати альтернативний текст, який просуває за межами Instagram, і потім можна поширювати допис.